Ці всі півроку ми пробували спілкуватися з Сапожком цивілізованою мовою. Подавали звернення, щоб він вніс зміни в своє розпорядження, проводив Прозоро на ремонти. Нас ігнорували. Ми виступали на сесіях Броварської міської ради для того, щоб провадити Прозоро на ремонти. Нас знову ігнорували. Нам казали, давали відписки, що так, розглянемо, подивимось. Нічого цього не сталося. Ми зрозуміли, що потрібно брати ініціативу в свої руки, і знову подали цей проект рішення на сесію міськради. Ми підключили саме розробників цієї системи на державному рівні, заступника міністра економіки і розвитку Максима Нефьодова. Ми запросили на сесію Кристину Гуцалову, яка є куратором системи «Прозоро» при адміністрації президента України. І ці всі люди, які визнані на всю країну, на цілий світ, з кристальною репутацією, які вже економлять для країни мільярди завдяки їхньої діяльності, для Сапожка і його компанії, його посіпак, це не аргумент. І саме тому ми вчора закликали вже брати ініціативу в свої руки. Якщо наші депутати, ідучи із так званими хорошими намірами, і займаються іншими речами в Броварській міській раді, значить, ми маємо брати ініціативу в свої руки і вимагати від Сапожка це зробити. Я сьогодні Сапожку приніс оцю ручку, я йому вручу. Для того, щоб розписатись в розпорядженні, дати зміни в своє розпорядження, це 5 хвилин. Він прекрасно знає, що вписувати. Змінити 50 тисяч на 3 тисячі і через кому після товарів написати ремонти. Все. Нас із сьогоднішнього дня ми економимо кошти. Бровари будуть отримувати завдяки конкуренції на тендерах якісні послуги. Ті посіпаки і ті карманні підприємці вже не будуть вигравати так просто наші тендери і живитися за наш рахунок. Всього-навсього 5 хвилин, два слова. У нас Прозоро вже запроваджене. Нам не треба ніяких робочих груп, як говорила Аліна. Це все затягування часу. На останній сесії Броварської міської ради було розподілено бюджету, де знову через перевиконання бюджету у нас з'явилося десятки мільйонів гривень, які розмазали по всім управлінням, в тому числі і на управління освіти деякі, які будуть робити ремонти в школах. І Сапожко мені перед сесією сказав: «Давай ми зараз зробимо ремонти всі, які потрібно, а потім будемо впроваджувати Прозоро». Він цими словами просто підтвердив: давайте ми зараз накрадемося вдосталь, а потім будемо робити реформи. Цього робити не можна, і саме тому ми сьогодні прийшли. І саме тому він цією ручкою сьогодні підпише це розпорядження.